Аби запобігти біді, рятувальники щороку проводять майстер-класи, на яких нагадують про основні правила безпечного святкування Нового року. Часто саме несправні електричні гірлянди або неправильне розміщення легкозаймистих прикрас стає причиною пожежі. Наша знімальна група побувала на такому заході і готова розповісти вам, як убезпечити себе та свою оселю від нещасного випадку.
Новорічні свята важко уявити без ялинки. Аби додати настрою, зазвичай її прикрашають різноманіттям з іграшок, гірляндами та мішурою. Однак, перш ніж вдягнути зимову красуню, варто приділити увагу не лише її зовнішньому вигляду, але й правилам безпеки. Адже, як зазначають рятувальники, нерідко головний святковий атрибут може нести небезпеку. Тому, перш за все, ялинку важливо надійно встановити якомога далі від опалювальних приладів і джерел відкритого вогню.
Забороняється встановлення ялинки на шляхах евакуації, а також біля нагрівальних приладів, тобто це каміни, а також електроприбори. Бо це може призвести до виникнення пожежі. Забороняється встановлювати на ялинку там штучні іграшки, тобто це вати, да? Крім того, що це горючі матеріали, допустимо, іграшки, тому що вони пластмасові, також вони горять.
Не варто забувати і про правила електробезпеки. Для прикрашання в жодному випадку не можна використовувати несправні й несертифіковані ілюмінації.
Необхідно, перше, якщо ви її покупаєте, там, наприклад, в магазинах, необхідно її провести візуальний осмотр. Взяти, наприклад, цю коробку і подивитись на ній відмітки, що вона відповідає, ну, що вона сертифіцирована. Перед її встановленням на ялинку необхідно її включити підключити її до електроживлення і подивитись, зробити візуальний осмотр. Тобто, щоб на самі гірлянди не було нічого, ніяких дефектів, пошкодження.
Вимоги пожежної безпеки стосуються не лише новорічних ялинок, прикрас, але й інших виробів, що використовуються під час святкування Нового року. Зокрема, свічки, хлопавки, бенгальські вогні забороняється встановлювати на ялинку та поруч із ватним снігом і паперовими іграшками.
Якщо це сама гірлянда, то необхідно якнайшвидше витягнути з мережі. Якщо загорілась, наприклад, сама ялинка, то необхідно її повалити на землю, взяти мокру там ганчірку, да, і накрити її.
Запорізькі рятувальники зазначають, саме в період новорічно-різдвяних свят збільшується кількість пожеж, пов'язаних з неправильною експлуатацією піротехнічних виробів і гірлянд. І радять, варто дотримуватись вище зазначених вимог пожежної безпеки.